Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене для вас чудовий рецепт бюджетного смачного домашнього пирога, який готується із незвичайною начинкою. Розпочнемо. Спочатку приготуємо начинку. Я беру цукор, мед та масло. Сьогодні в мене шоколадне, але можна використовувати звичайне. Ставимо сковорідку на плиту та розтоплюємо всі наші інгредієнти. Після цього додаю горіхи, у мене грецькі, але можна використовувати будь-які інші, які у вас є. Після цього додаю кокосову стружку. Перемішуємо все знову, і ось такої консистенції в нас виходить наша начинка. А далі займемося тістом. До яєць додаю щіпку солі, цукор та все це гарно збиваю міксером, таку пишну масу, наче на бісквіт. Додаю олію рафіновану без запаху та молоко. І знову ж таки перемішую все міксером. Далі в два прийоми додаю борошно. Отак легесенько перемішуємо обережно. Після цього можна додати розпушувач, але в мене сьогодні сода гашена оцтом. Додаю, перемішую і другим етапом знову ж таки додаю борошно. Знову обережно перемішуємо. І ось такої консистенції, досить такої легкої, виходить наше тісто. Беремо форму, змащую її олією і спочатку розділяю тісто на дві половинки. Першу половину виливаю в форму, висипаю всю свою начинку і другою половиною тіста я заливаю наш пиріг. Ось такий він вийшов. Відправляю його в духовку розігріту до 180 градусів і випікаю до готовності. Готовність, як завжди, перевіряю дерев'яною шпажкою, вона має виходити сухою. Ось такий гарний, дуже смачний, високий, пишний, бюджетний пиріг у мене вийшов. Дивіться, яка краса виходить в розрізі, він неймовірно смачний. Ця начинка також виходить дуже смачна, горішки, масло, кокосова стружка в поєднанні – це дійсно дуже смачно. Друзі, обов'язково візьміть цей рецепт собі в замітки, готуйте, готуйте з любов'ю. Я бажаю вам всім всього найкращого. Підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей! До побачення!